Доброго дня, малята! На занятті зі звукової культури мовлення ми вже з вами познайомилися з двома звуками – зі звуком А та звуком У. Тож сьогодні пропоную закріпити наші знання та трішечки погратися. Я буду називати слова, а ви будете казати, на який звук починається це слово. Удав. На який звук починається це слово? Удав. Вірно, на звук У. Автомобіль. На який звук починається це слово? Автомобіль. Вірно, на звук А. Абрикос. На який звук починається це слово? Абрикос. Вірно, на звук А. Учень. На який звук починається це слово? Учень. Вірно, на звук У. Усмішка. На який звук починається це слово? Усмішка. Вірно, на звук У. Акула. На який звук починається це слово? Акула. Вірно, на звук А. Апельсин. На який звук починається це слово? Апельсин. Вірно, на звук А. Україна. На який звук починається це слово? Україна. Вірно, Україна починається на звук У. Молодці! Я впевнена, ви чудово справилися з цим завданням. А я вам кажу до нових зустрічей!